Усім привіт! Сьогодні вирішуємо справжнє тестове завдання на позицію Java-розробника. Е, Є різні тестові завдання. Е, Це тестове завдання виглядало таким чином, що тобі дається посилання. Коли ти переходиш на це посилання, там прописано, що ти повинен зробити якесь завдання, алгоритмічне завдання, та прописан певний час, за, за яким ти повинен зробити це завдання. Потім є умова, вона прописана англійською, та тест-кейси, та якісь ще пояснення. Я вже переклав українською. Тоді почнемо. Уявіть собі пейзаж, що складається з пагорбів. Місцевість описується n числами, розташованими в ряд. Кожне число означає висоту. Якщо простим, простими словами, це у нас є параметри, тільки один параметр – це array int of, та кожне число у цьому array – це висота. Два туристи починають з одного місця, йдуть у протилежних напрямках. Вони можуть йти лише прямо або вгору, тому вони можуть перейти до сусіднього блоку лише якщо новий блок має таку саму висоту або вищий за поточну. Це означає, як ви бачите у прикладах відразу, що один турист може йти тільки праворуч, якщо наступний блок більше, ніж попередній. Тут вже турист може йти правор... ліворуч, тому що вісім більше чотирьох, та праворуч йти, тому що п'ять більше чотирьох. А в третьому прикладі вже, якщо турист стартує з цієї точки, він може пройти ліворуч до шість, тому що шість більше трьох, та ще до шість, тому що шість та шість вони дорівнюють. Якщо припустити, що туристи починають з одного місця, яку найбільшу відстань вони можуть пройти? Тобто ми повинні оприділити, яку найбільшу відстань можна пройти. А відстань між блоками з номерами x, y становить така формула y мінус x плюс один, де x завжди менше чи дорівнює y. Та функція повинна мати таку сигнатуру. Давайте ще раз подивимось приклади. Так буде зручніше, я вважаю, та більш зрозуміліше. У нас є array один п'ять сім чотири, найбільша можлива відстань, яку може пройти турист, дорівнювати, дорівнює трьом, як бачите, один, два, три блоки. При старті з першого блоку з індексом нуль, турист, що йде ліворуч, вообще, взагалі-то не буде рухатись, а турист, що йде праворуч, може перейти тільки до другого індексу, але не далі. А вже по формулі другий індекс ми будемо віднімати від першого та додавати один, та й отримаємо три.
Е, у другому прикладі у нас масив один, п'ять, вісім, чотири, п'ять, шість, сім, два. Найбільша можлива відстань, яку може пройти турист, дорівнює п'яти. Тобто шостий індекс мінус другий індекс та додати одиницю. Це буде один, два, три, чотири, п'ять блоків, як ви бачите. Тобто, якщо два туристи стартують від цієї точки, то турист, який двигається ліворуч, він може дойти тільки до цього блоку, тому що е, наступний блок е, менший, е, чим поточний. А турист, який двигається праворуч, е, він може дойти тільки до цього блоку, тому що два вже буде менше, ніж сім. Та третій приклад, ви бачите його, якщо стартуємо з цієї точки, то відповідь буде чотири, чотири блоки, праворуч можемо дійти до сім, а ліворуч можемо дійти до цієї шестірки. Відразу будемо копіювати першу умову та е, планувати, як ми будемо це робити. Я вже прописав статичний метод, е, який приймає array int та повертає int. Відразу можемо прописати int result, він дорівнює нулю, та його е, повернути. Як ми взагалі можемо виконувати це завдання? Е, в нас повинен бути якийсь е, int current, поточний елемент, та ми повинні зробити відразу цикл. Е, наприклад, int current дорівнює нулю, та поки цей current менше, ніж е, длина array, буде щось виконуватися. А що саме повинно виконуватись? У нас повинні ще бути індекси left, тобто це турист, який двигається ліворуч, та, та right. Відразу е, цей current буде дорівнювати, наприклад, нулю. Потім, як ми можемо зробити? Ми можемо у цьому циклу прописати ще один цикл. Е, я б сказав, навіть два цикли. Для туриста, який двигається ліворуч, та туриста, який двигається, який буде рухатись, вибачте, праворуч. Тобто це буде значити, що якщо всі умови, всі умови здійснюються та турист двигається, може рухатись ліворуч, тоді ми будемо зменшувати, відразу цей left буде дорівнювати current, так само з right, а потім ми будемо зменшувати left, а right збільшувати.
А, та потім буде формула, як ви пам'ятаєте, right мінус left а, та плюс один, щоб визначити е, distance, longest distance. А потім вже перевірити, result буде такий, ми його ставимо як є, чи будемо його збільшувати, якщо це число буде більше, ніж поточний result. А, тобто ми вже на current нуль бачимо, що left буде також дорівнювати нулю. Right ми бачимо, що ми можемо двигати, рухатись до першого індексу, потім до другого індексу, тобто, а вже до третього не можемо, тобто right буде дорівнювати два. Як ви бачите, два мінус нуль плюс один — це і є наша відповідь. Тоді пишемо, у нас є int left, він буде дорівнювати current. Також є int right, він буде також дорівнювати current. Потім пишемо такі цикли. Якщо left буде, так, пропишемо мінус один, буде е, зараз, зараз, буде більше чи дорівнювати нулю. Це, це робиться для того, щоб ми не вийшли за, за наш масив та не отримали exception. Та якщо нас е, ні, blocks left мінус одиниця повинен бути е, більше чи равен blocks у left. Якщо це так, ми зменшуємо наш left. Тобто, якщо ми будемо стояти на четвірки, ми бачимо, що сім, сім буде більше чотири, тому ми наш left зменшуємо. Потім буде другий цикл з right. Наш right плюс один не має вийти за наш масив, тому ми відразу пропишемо цю умову, а потім наш, а, а, наш а, останній, я б сказав, елемент а, повинен бути більше Е, чи равен blocks right. Якщо це так, ми right плюсуємо. Тобто, якщо, е, якщо ми йдемо з нуля, ми бачимо, що у нас blocks right плюс один це п'ять більше, ніж одиниця, тоді right вже ми можемо прописати один. Потім йдемо далі, ми бачимо, що сім більше, ніж п'ять. Також збільшуємо наш right, а коли вже четвірка буде четвірка не, не більше, тоді наш while не виконається. Тобто тоді, у, тоді ця операція не виконається. А потім ми повинні прописати, вирішити, чи залишати наш result, чи ми можемо прописати цю формулу right minus left, додамо, додамо одиницю. А наш current, ми могли його збільшити таким чином, але е, якщо е, придивитись уважніше до, до наших тест-кейсів, то е, стане очевидним, що краще рішення наш е, current не збільшувати на одиницю, а прописувати right плюс один, е, тому що, наприклад, є ось цей приклад. Е, якщо ми збільшимо на одиницю, ми побачимо, що ми зможемо пройти тільки ці блоки, тому що ліворуч ми не йдемо. Ще раз збільшимо на одиницю, ми бачимо, що ми ні ліворуч, ні праворуч не можемо йти. Тобто ці два, два рухи були напрасні, тому краще, якщо наш current буде дорівнювати, ми пройшли по цим блокам, і ми знаємо, що це валідне значення. А потім будемо переходити на інший блок. Тобто це, це буде одна, тільки одна ітерація, вона відразу покаже цю відповідь, а на наступній ітерації ми вже перейдемо до четвірки, будемо розуміти, що праворуч ми не двигаємось, а ліворуч ми можемо пройти тільки на один крок, та наш result буде таким, який був, тобто три. Давайте відразу будемо прописувати тест, щоб впевнитись, що ми зробили все вірно. Це буде тест один.
Він повинен буде дорівнювати трьом, а наш array має такий вигляд. Дивимось. Так, цей тест пройшов. Потім ми можемо взяти цей тест, він повинен повернути п'ять. Тест два. А цей тест повинен повернути чотири. Давайте дивитись. Як ви бачите, всі тести пройшли. Та ми можемо ще подивитись, як це працює. Наприклад, у нас є цей array. Та будемо дебажити та дивитись. Так, у нас є current, він поки що дорівнює нулю. Це перше значення. Йдемо далі. У нас е, тепер left та right е, дорівнює нулю. Там ми бачимо, left ми не можемо рухатись ліворуч, а праворуч ми повинні будемо рухатись до, е, до другого індексу. Ми рухаємось. Та ви бачите, що е, зараз right дорівнює два. Потім наш result буде дорівнювати два мінус нуль плюс один, тобто три. А current вже буде дорівнювати трьом. Це індекс три, нуль, один, два, три. Це вже четвірка. Ми бачимо, що ми можемо йти ліворуч з четвіркою. Left, right також, як ви бачите, три дорівнює. Усе, ми пішли ліворуч. Наш же left дорівнює два. А праворуч ми можемо рухатись до, до сім, це буде нуль, один, два, три, чотири, п'ять, до шостого індексу.
Ви бачите, що зараз right це шостий індекс, шостий мінус другий та додати одиницю. Це буде п'ять. Тобто ми перезаписали наш result. Потім наш вже current дорівнює сім. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це вже останній елемент два. Ми бачимо, що ми можемо йти тільки ліворуч. Ми пройшли ліворуч. Зараз наш left дорівнює шість. А, як ви бачите, праворуч вже не можемо, бо ми виходимо за межі нашого масиву. Тоді ми переходимо до result. Зараз наш result буде дорівнювати двом, якщо по цій формулі, але наш сам result дорівнює п'яти, тому ми вибираємо максимальне значення, щоб, щоб не перезаписувати, щоб завжди було більше, щоб було longest distance. Та, та ми бачимо, що result дорівнює п'ять. А коли наш current збільшується на одиницю, він вже виходить за масив, та наш цикл закінчується, та ми переходимо до return. Усе, це все, що я хотів показати. Це е, взагалі е, нескладне завдання, е, але умова, е, коли е, вона ще на англійською, ти нічого не розумієш, це, це нормально. Та е, я взагалі вважаю, що в тебе є три, чотири, п'ять хвилин, щоб е, ти спокійно це переклав е, та прописав, як ти це хочеш робити. Та це все. Дякую за увагу та будемо, та зустрінемося у моїх наступних відео. До побачення всім.